До наших воїнів на передову їде автівка. Варто подякувати усім організаторам благодійних ярмарків, натхненникам, учасникам Раді старшокласників Надвірнянської територіальної громади, яка була ініціатором цього проекту, директорам і педагогам закладів освіти, батькам, всій великій освітянській родині за великий вагомий вклад. Просимо всечесних отців освятити автомобіль і благословити воїнів на звершення переможних боїв.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти створив всі сили природи на свою славу і на користь для людей. Тобі сердечно молимося, зійшли з небес своє благословення на цей транспортний засіб і на все його приладдя Твоєю вседоброю, Запобігливістю охорони його в цілості неушкодженим. Спомагай слуг твоїх, що будуть його використовувати, і дай благодать твою, щоб у законі твоїм тут ходячи, і дорогу заповідей твоїх зберігаючи, змогли щасливо зайти до небесної батьківщини. Бо ти є Бог милости і щедрот, і чоловіколюб'я, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти, що сидиш на серафимах, їздиш на херувимах, Ти премудрістю прикрасив людину і благим Твоїм промислом все на добро направляєш, пошли благословення на автомобіль цей для Збройних сил України і ангела Твого до нього пристав, щоб наші воїни, рухаючись у ньому, охоронялися ним і оставлялися звершувати путь свій у мирі та благополучності. І ми Тобі нині славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується автомобіль цей благодаті і дією Духа Святого, окропленням водою цією освяченою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується колесниця автомобіль в ім'я Отця і Сина, і Святого. Ім'я Отця і Сина, і Святого. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
До слова запрошуємо Зіновія Андрійовича, голову Надвірнянської територіальної громади.
Слава Україні! Дорога згуртована Надвірнянська громада, присутні колеги, друзі, рада старшокласників, керівники дошкільних навчальних закладів, закладів середньої освіти, шановні депутати, присутні, Шановна громада, в цей день ми дякуємо Господу Богу, що маємо можливість вкотре демонструвати, що в єдності наша сила. Цей учнівський освітянський проект, який сьогодні доходить до свого завершального етапу, він цікавий тим, що кожний учень, активна учнівська молодь разом з освітянами, з батьками, разом з директорами навчальних закладів на чолі нашого управління освіти на протязі 3 місяців зробила неймовірний крок. Не тільки зібрані кошти від благодійних ярмарків, але в першу чергу відповідальність, колективна відповідальність кожного з нас, що кожен може зробити, тримаючи свій власний фронт для того, щоб наблизити перемогу. І це заслуга нашої талановитої молоді, їх наставників, керівників, вихователів, очільників освіти, які сьогодні творять історію. Саме цим діткам розбудовувати, примножувати і відновлювати в мирний час Україну. Тому я дякую всім навчальним закладам, директорам, дякую всім, хто через кожну зароблену гривню, через кожний підготовлений смаколик, через реалізацію продукції сьогодні кошти, які направлені для закупівлі автомобіля, поїдуть на східні терени нашої країни. Нашому колезі Степану Северилову, який в дуже гарячих точках буде використовувати його для того, щоб цей автомобіль не тільки покращував бойову підготовку, але в першу чергу спасав людське життя. Тому дякую вам всім. Це колективна заслуга усієї Надвірнянської громади, але в першу чергу діток наших навчальних закладів. Тому хай береже вас Господь Бог, хай допомагає вам Всевишній. І саме головне, пам'ятаємо, завдячуючи кому ми маємо можливість тут вчитися, ходити на роботу і творити добрі справи. Слава Україні!
А до слова запрошуємо Анастасію Шологонюк, члена Ради старшокласників Надвірнянської територіальної громади.
В рамках проекту «Разом до перемоги» Радою старшокласників було організовано благодійний ярмарок в освітніх закладах на підтримку Збройних сил України. Ми висловлюємо щирі слова подяки за активність, ініціативність всім батькам і учням, які доклалися до цієї важливої та потрібної справи. Дуже важливо є всебічно допомагати нашим захисникам, адже заради них ми почуваємося в безпеці. Віримо в наших захисників. Перемога буде за нами.
Війна згуртувала усіх нас. Кожен українець на своєму місці, на фронті і в тилу самовіддано працює задля нашої перемоги. Сьогодні передаємо автомобіль на користь військових потреб Степану Северилову, заступнику командира батальйону військової частини А-4128, освітянину, і просимо його до слова.
Слава Україні! Давно не був серед такої шановної спільноти, тому вибачайте, можливо, щось не так скажу, щось не так подумаю. Але все ж таки, шановні краяни, дорогі діти, шановний пане голово, шановні пане отці, дорогі друзі, колеги, шановна надвірнянська громада. Ну, ми сьогодні проводимо цей захід, який для нас кожного по-своєму важливий, для вас він важливий в тій частині, що ви долучені до великої справи перемоги, для мене, тому що це життєво необхідно для воїнів нашого батальйону. Проводимо в часи Великого посту, тому згадалася мені сьогодні фраза, такий вислів з Біблії про те, що віра без діл мертва. Ніколи його не розумів, але в цій війні зрозумів одне, що віра і в перемогу без діл вона насправді не буде мати свого результату. Тільки маленькими кроками, спільними діями, взаємопідтримкою, взаєморозумінням ми можемо досягти того, про що мріє будь-який українець в будь-якому куточку України, від маленької дитини до дорослого, до воїна, до найвищого генерала. Ми впевнено тримаємо стрій для того, щоб сьогодні ви, дорогі діти, і що найбільш приємно мені, що ви так активно долучились до цього проекту, тому що насправді, коли довго перебуваєш на фронті, починаєш багато в чому сумніватися, сумніваєшся сам в собі, сумніваєшся в тим, чи ззаду тебе ті люди, які дійсно вболівають разом з тобою і разом з тобою йдуть в строю до перемоги. Сьогодні я побачив для себе саме головне, що донесу до кожного військовослужбовця нашої частини, що наш тил міцний, що нас тут чекають, працюють на перемогу. І не дивлячись на те, що часто чуєш різні версії того, що ми, люди, втомлюються від війни, забули про війну. Мене особисто тішить, що надвірнянська спільнота і наша громада, і взагалі громада Надвірнянщини всі пережили цей первинний стрес, зібралися докупи, змогли побороти в собі той страх, який паралізував перші місяці.
Що у нас продовжується навчання, що у нас чисто на вулицях, що у нас працює бізнес і що у нас є заради чого тримати той східний фронт, щоб ні одного метра української землі вони не могли зробити поступ вперед. На жаль, ці варвари нещадно нищать все те, до чого доторкаються, куди ступає їхня нога. Я це дуже добре бачив і на Київщині, і на сьогодні на Донеччині, що ми маємо зробити від себе навіть більше, ніж ми здатні на що зробити для того, щоб ворог не посунувся більше на метр. І щоб наступив той момент, коли ми переломимо цей хід війни і витиснемо їх з нашої землі. Я переконаний, що ця мить наступить, і якщо вона не наступить не завтра, то вона буде післязавтра. І для цього у нас є всі передумови, тому що за нами весь світ. Ми стоїмо попереду, ви стоїте за спиною, за нами стоять ті народи, які сьогодні, об'єднавшись з нами, ведуть впевнено, ми всі разом йдемо до цієї перемоги. І хоча досить часто хочеться, щоб вона наступила вже, але не буває такої великої справи дуже швидко. Так як час, ще раз нагадаю, Великого посту, кожен з нас має нести свій хрест, у кожного своя Голгофа, але все-таки треба пам'ятати, що тільки тоді наступає перемога, коли ти переможеш сам себе. То давайте ж всі разом будемо йти до цієї перемоги, незалежно на якому місці знаходишся, тільки в такому міцному строї ми досягнемо того, про що всі мріємо. Тому бажаю всім вам, найперше, дорогі діти, терпіння, міцної віри, щоб вона не покидала вас ні на секунду, навіть коли дуже і дуже і дуже погано. Пам'ятати, що ми всі разом, немає у нас в Україні зараз людей і громадян, які би вечором не лягали з молитви про кожного солдата. Повірте мені, ми дуже відчуваємо молитву наших святих отців, священників, всіх вас, рідних наших, тому що інакше би жертв було б набагато більше. Але Бог оберігає. Бог оберігає кожен день, надає сили, надає натхнення вставати зранку, проживати той день і маленький, і робити невеликий поступ вперед. Тому всім вам цього терпіння і разом до перемоги. Слава Україні!
В єдності наша сила. Дякуємо нашим захисникам за можливість бути сьогодні і тут. Слава кожному із вас, хто долучився до цього проекту. Слава Україні!